Це Михайло, мінус 100. Отже, маргарин. Ти думаєш, маргарин – це просто замінник масла. Насправді він приховує набагато більше, ніж здається. Зараз розберемося, чому маргарин має таку погану репутацію і чи варто його взагалі вживати. Ну дивись, маргарин колись рекламувався як здорова альтернатива маслу, бо робиться з рослинної олії, але сам процес гідрогенізації створює трансжири. А трансжири – це ворог номер один для судин, для серця. Вони підвищують поганий холестерин і знижують добрий. Постійне вживання збільшує ризик інфаркту і ожиріння. Тому маргарин – це дуже поганий продукт насправді. Краще обирати натуральне вершкове масло в помірній кількості або якісні олії, там оливкова, льняна, з авокадо чи навіть нерафінована соняшникова. Це корисні олії, вони прям будуть корисні для організму. Вони дають організму і користь, і жири, ну, якби не шкодять для здоров'я. Тому, якщо бачиш у складі слово частково гідрогенізований жир, клади цей продукт на полицю, це сигнал, що всередині трансжири. А трансжири нам зовсім не потрібні, вони тільки шкодять. І напиши, як ти замінюєш погані жири, якщо ти щось готуєш чи використовуєш маргарин, буде цікаво послухати твою думку про маргарин. І підписуйся, став лайк і залишай зворотній зв'язок.